Карантин. Ади, привезли кумови передачу з Італії від Гафії. Кум подзвонив до мене, сікіше, каже: «Куме Михайле, ходім до мене, тут італійське вино передала Гафія, лупнемо, доправим самогонков». Мене до цієї роботи довго просити не треба. За 5 минут я вже був у кума. І ми дегустували тото вино. Що вам скажу? До сраки тото вино італійське, наше ліпше. Пили ми, говорили про політику, дивилися телевізор. А там якраз показували в новинах про коронавірус. Кажуть, що вже дійшов до Італії. Трохи страшно, куме Василю. Чого? А як до нас добереся та зараза на Україну? Йой, не бійтеся, нас то та хвороба не візьметься, нас нічого не береся. Ми п'єм, курим, жерем чесник, стручковий перець. Нас хвороба сі бриде. Ей, пийте та й не гризіться. А майте горівку, бо це вино до гузиці. Зараз принесу. І кум поліз в пивницю. Пили ми тої днини моцно. Потім кум сказав, що він закальонний, а я сказав, що я ще дужче. Зачали спорити. Потім на спір зачали їсти лід з холодильника і запивати холодною водою. Потім зачали обливатися на протязі коло керниці студеною водою, хотіли скакати в керницю, але спам'яталися і пішли знов пити. Так доправилися, що поснули на підлозі. На рано пробудилися з дубовими головами. Я хотів сі обізвати до кума, але лиш прохрипів. Кум тоже прошипів щось і зашмаркався. Добре закалилися. Горло болить, захрипли, зашмаркалися. Хотіли випити горівки з перцем, щоб полікуватися, але ні перцю, ні кришки горівки в хаті не було. Ледве ми підоймилися, зібралися і пішли в магазин. По дорозі здибали бабу Касю. Хотіли сказати «Слава Ісу!», але ледве прохрипіли. Баба підозріло подивилася на нас. Продавщиця горівку і перець продала, але теж з підозров дивилася на наші шмарки. Селом ми пчихали і кашляли, аж пси гавкали. Дійшли до кума і зачалися лікувати горівков і перцем.
Тим часом, як ми лікувалися, хтось в селі згадав, що до кума заїжджала машина з Італії. А хтось сказав, що ми пчихаємо і кашляємо. І тут баба Касі висунула вердикт: «Коронавірус!» Село загуділо, почалася паніка. В сільраді терміново зібралася позачергова сесія сільської ради, а під сільрадою виник стихійний мітинг. Народ хвилювався, викладали різні ідеї і пропозиції. Одні радили нас спалити разом з хату, другі закопати за цвинтарем ще й за парканом, треті радили обкурити скатом від тракторі. Ксьондз, щоб застрахуватися, видав заборону нам відвідувати церкву. Директор школи – школу і медпункт, фельдшер – амбулаторію. А депутат кожної вулиці висунув нам заборону пересуватися по тих вулицях, на яких їх обрали. Баба Касі запропонувала нас обсмалити паяльною лямпою. І тут сесія видала указ ізолювати нас у хаті. Всі боялися близько підходити до хати, але післали чотирьох піяків, їх не шкода, і їх ще жодна хвороба не бралася. Поки ми з кумом співали під дією лікарства пісню «Ой, чий то кінь стоїть», ті цвяками заколотили вікна і двері. Коли ми доспівали співанку, то схотіли у виходок. Підійшли до дверей, а там двері забиті намертво. Тут задзвонив телефон. То голова сільради потер свій телефон чистим спіртом для дезінфекції і подзвонив до кума. Алло! Алло, Михайле і Василю, ви інфіковані кишков хворобу, яку вам завезли з Італії, корунковірусом, і ми змушені вас ізолювати на 2 неділі. Сидіть і не рипайтеся! І поклав трубку. Ми пробували дзвонити людям, але ніхто не брав трубку. Тим часом в церкві правилася служба Божа за упокій наших душ. Їди трохи в хаті було, гірше було з виходком. У хаті не було жодного ведра. Були лиш 3-літрові слойки. То в них ми ходили по нужді і зразу закручували кришками. На другий день відрізали нам світло, бо хтось кинув версію, що той вірус може по дротах поширитися селом. А на третій день відрізали і газ, би вірус не пішов по трубах. Хату оцепили і нікого не пускали. Навіть Ганю. Хоч та й не дуже пхалась, і каже, най висеруть добре.
А ми сі добре висрали. Простуда від стресу пройшла сама. На четвертий день з'їли все, що було в хаті. На п'ятий зробили салат з вазонків. На шестий з'їли кактус. Одне добре, у виходок не було чим іти, та й слойки сі скінчили. На восьмий день зачали ловити миші. На 12-й з'їли кумовий пасок. На 13-й мої підтяжки. На 14-й день мали нас випускати, але сесія рішила ще тиждень нас тримати. Тут не витримала Гані, поїхала в район і наробила шуму. Приїхали доктори в скафандрах, ледве нас відкрили. Ми з кумом так схудли, лиш очі світилися. А як нам відкрили двері, то ми хотіли з'їсти санітара. Коли нас везли селом, то хтось кинув каменем в скору поміч і розбив вікно. Цілий день нас возили районом і нігде не хотіли нас приймати. Ні в поліклініці, ні в лікарнях. Всюди палили скати і мітингували. Аж під вечір з Станіслава привезли тести, і ми пройшли їх. Тести вказали, що ніякого вірусу нема. Нас нагодували, дали на руки довідки, що ми здорові, і викинули на дорозі з скорої. Ішли ми полем худющі, штани тримали в руках, бо спадали, а пасок і підтяжки з'їли ми. Ішли, передихали і мріяли, як будемо мстити односельчанам, а мста буде страшна, особливо голові. Десь далеко дзвонили дзвони. Або за нами, або хтось вмер. Дронюк, вуйко Місь, 4.03.2020 року.